До старту чемпіонату Європи з футболу абоненти у 9 містах України отримали змогу дивитися HD-версію телеканалу «Футбол», правами на ексклюзивну ретрансляцію якого в кабельних мережах володіє «Воля». Він є доступним у форматі високої роздільної здатності. Цей формат створює ефект присутності через живу реалістичну картинку.
Футбол HD – це фактично присутність на стадіоні. Навіть більше того, в багатьох моментах за рахунок того, що зображення значно ближче формується, тобто видно футболістів, це краще, ніж на стадіоні.
Аби дивитися телебачення в HD, потрібно мати телевізор із змонтованим спеціальним тюнером. Якщо телевізор старшої комплектації, то пристрій можна купити або орендувати безпосередньо у провайдера.
Ми можемо запропонувати наш К-модуль для купівлі, він коштує 299 гривень. Або альтернативне рішення, якщо абонент не має таких коштів, ми можемо запропонувати тюнер з форматом HD, який коштує 12,90 оренда щомісяця.
Окрім футболу, у пакеті HD ще 9 каналів. Їх можна підключити до базового тарифного плану, а це 81 канал, який коштує 47 гривень. Поки що телебачення високої якості підключають за символічну плату. Натомість провайдер постійно вдосконалює якість подачі сигналу.
Робота продовжується. От. Наші техніки ми безпосередньо покращують і абонентські відводи, і саму лінію. Моніториться, практично цілодобово моніториться рівень сигналу і по вузлах, і безпосередньо вплоть до абонента.
До телебачення високої якості в Україні за півроку вже під'єдналися біля 9 тисяч абонентів.